Всім доброго вечора. Хочу розповісти ще одну цікаву ситуацію. Е, Десь там у соцмережах я викладала відео, що працюю з обсидіановим маятником, дивлюся вдома у людей, е, на дому, якраз я була, е, чи є підклад. Підклад саме в будинку я продивлялася. Ну, це вже було, мабуть, тижнів два тому, можливо, навіть більше, ну, вже точно не пам'ятаю, але не так давно. Е, Телефонує мені один чоловік і каже, е, я хочу, щоб ви продивилися, чи є підклад в будинку, в житлі, десь там у житлі. Сам він з Черкас, так як я з Черкащини, недалеко від Черкас проживаю. І чоловік каже, пише мені, що я приїду, вас заберу і е, привезу, <laughs> куди йому потрібно, <laughs> мене привезе, розумієте? Ну, <laughs> смішна, смішна така сумна ситуація. Е, і вас одвезу і привезу. Е, ну, мої рідні сказали, що у когось там загострення <laughs> осіннє шизофренії, тому що я пишу цьому чоловікові, я в Черкасах, якраз я тоді була, що я приїду зараз, і, е, бо якраз я була з чоловіком, що приїду і продивлюся вартість такої вашої, скільки у вас кімнат, вартість за кімнату, стільки-то, стільки-то. Людина пише мені, у мене стільки-то кімнат, у мене там ванна, туалет, балкон. Але мені не треба квартиру продивитися, мені потрібно в селі продивитися будинок. Я пишу, я по селам не їжу. Він, я вас на своїй машині відвезу в село, <laughs> там Драбівський район, люди добрі. Ви розумієте, чужа людина, незнайома абсолютно, звичайно, бо знайомими я мало з ким працюю, каже, я приїду, забере мене, неізвісно куди відвезе, да й неізвісно, що там зі мною буде робити, <laughs> чи я вже тако, в такому віці, е, да, страшно, бо мені, мені піднімати ще дітей і внуків, і батькам допомагати. Да. Ну, оце адекватна людина написала, да я приїду, вас заберу, відвезу в село, бо йому там потрібно щось у селі. І, ну, я не знаю, ну як це можна, дорослі люди, ну, звичайно, що загострення у людини, і він пише, ну, я не знаю, це бредом більше це нічого не назовеш. <laughs> Тому, дорогі мої, я по селам не їжджу, якщо кудись їжджу, то тільки разом із своїм чоловіком. <laughs> Введіть у моє положення, бережіть себе.